Бери бублики, пиріжки і котлети.
Катерина Закревська, знана у місті волонтерка «Баба Катя», із командою однодумців-волонтерів пакує, контролює та вкотре збирається їхати до хлопців-захисників.
Я щиро дякую всім мешканцям міста Бердичева, району за те, що долучили підприємцям, небайдужим простим людям, навіть по 200 гривень з пенсії давали, тому що дуже великий об'єм всіх продуктів, більше 16 тільки домашніх приготованих страв. Ну, скажімо, пішло більше як 3 кабани з м'яса тільки, ну, не більше даже.
У жінки все має бути під контролем, бо треба чітко спланувати, де і що забрати і привезти, як спакувати, куди доставити. І все слід робити оперативно, бо домашні страви. На підмогу стали жінки із Бердичева, Бистрика тощо, які із домашніх продуктів готують та пакують у дорогу.
Дай Боже, щоб скоріше була перемога. А так з радістю це все робимо і будемо надалі робити. Працюємо вже 2 роки, оце все складаємо, робимо і хватає в нас сил і хватить надалі. Це все зараз фасуємо, потім будемо складати на 7 точок, все розділяти і це.
Це домашнє тепло і домашній запах, і домашній смак. Вони просто нас чекають і радіють малі діти. Отак як Новий рік чи день народження в дітей, отак само, як ми їдемо, так вони радіють нам. Вони нас там чекають, і ми мусимо їхати. Скажімо, їде 3 пенсіонери, бо наче, <laughs> ну, нема кому, скажімо так. Але нічого, ми помаленьку справляємося. Дякувати Богу, ми справляємося.
У нас невеличка команда, їде всього 3 чоловіки, тому що більше в бус вмістилося, але їдемо, спілкуємося, намагаємося підбадьорити наших хлопців. І, знаєте, ми віримо в перемогу і думаю, що всі люди моляться і вірять в перемогу.
Всі дуже просять, ну побудьте, ну хоч кави напитись, а в нас не будете ночувати, ну побудьте з нами, ну розкажіть, що там, розкажіть, що там. І разу розгрібають, розгрібають, що там таке добреньке, добреньке. Приємно. Як не втомлююся, тому що дуже тяжко, але приємно те, що хлопці чекають, дякують.
Усім, хто брав участь і зробив можливою цю поїздку, пані Катерина особисто подякує на сторінці у Фейсбуці, а захисникам обов'язково передасть на прохання матерів жінок частинку домашнього тепла.
Як вам сказати, це кусочок тепла, це кусочок домашнього тепла. От мама, жіночка Швайківки, там її син, оце вона приготувала 17 п'ятилітрових відер сама. Так вона мені отак передала жменьку тепла, щоб я передала його сину. Це дуже важко, звісно. Да. Самої син там, це дуже важко, але я йому так і передам це тепло, як вона передала своєму сину.